Цей велосипед нам в нагоді, тому що в нас були маленькі, вони вже з них виросли. Що в нас е, день рождения менший двадцять третього лютого, то есть, как бы, будуть, будуть кататися, учитися. Старша вміє, менша не вміє, будемо вчитися кататися.
Ану, оп, смотри. Ти бачиш? І ти все, і ти поїхала.
Еще у нас не было велосипедов, самокаты были, велосипедов не было. Будем учиться кататься. У меня, допустим, в детстве не было велосипеда, <laughs> и я даже не умею кататься.
Что сказать надо? Хотел велосипед? Да? Да. Смотри, какой крутой. Ты будешь учиться кататься?
Нравится тебе?
Велосипед він дуже давно хотів, але не було можливості. Потім почалась війна, і благодаря вам мрія збулася.
А завдяки нашому другу, амбасадору Олександрі Вараві та його партнеру Олександру Довгому ми змогли порадувати п'ять сімей. Це сім'ї з нашої області, це ті, у кого від двох і більше діточок. І ми їм подарували велосипеди. Таких сімей у нас було обрано п'ять. І кожна сім'я отримувала велосипед, і дітки дуже раділи, і нам дуже до вподоби приносити такі маленькі радощі в їх життя.
Ну, мій перший велосипед був іменно який двохкольосний. Це був велосипед мого старшого брата, я вчилась кататись на ньому. Потім мені мама купила другий велосипед, теж двохкольосний. Я теж на ньому каталася, їздила до школи, з подружками каталася. І тепер ось оцей велосипед.
Потрібно допомагати, потрібно підтримувати один одного.
Неочікувано, дівчата в захваті, да? <laughs> Там дякуємо.
Ну, у мене ще немає велосипеду, тільки самокат.
Навіть не дивлячись на те, що зараз дуже холодно, але як ми бачимо, що ми просто зробили мрію дітей. Дякуємо дуже за допомогу і долучайтеся.